Вітаю вас, мої любі леви! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і це прогноз на січень 2026 року. Січень – місяць високої концентрації енергії. Перехід Нептуна в Овна остаточно задасть вектор на 14 років у ключовій сфері вашого життя. Парад планет – це така головна фішка цього місяця, задає енергетичний момент, який вплине на ваші дії і рішення, і про це все ми сьогодні з вами поговоримо. Нагадаю, прогноз дивимось за знаком асцендента, перш за все, а потім за сонцем або місяцем, якщо вони у вас сильні в карті. Якщо ви не знаєте свій асцендент, напишіть 5 показників: дата, місяць, рік, час і місто народження. Я вам його визначу, відповім в коментарях, це вже наша така маленька традиція. Скажу одне, що асцендентні прогнози, вони більш дієві в таких загальних форматах. Найкращий варіант – це особистий прогноз. Він буде саме про вас, а не для всіх левів цього світу. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові випуски. Тут багато прогнозів для планування якісного життя, щоб жити і в майбутнє, бачити майбутнє з ясністю, впевненістю і побудованою стратегією. Це мої ключові цінності і прогнози від астроната – це не пророцтво, а потужний інструмент для планування майбутнього. До речі, у мене стартує навчання в школі прогнозів, і зараз йде набір на курс по соляр, це буде перший блок школи прогнозів. Чекаю всіх новачків, ті, хто в темі, також welcome. На курсі ви розберете свій персональний прогноз, зрозумієте, як планувати не тільки 26-й, а всі роки вперед, і жити з ясністю, впевненістю і зі стратегією. Як стати астрологом, вивести свій продукт в люди, про це все ми також говоримо. Всі подробиці залишу в описі під цим відео. А зараз прогноз для всіх левів, асцендентних, сонячних, місячних на січень 26-го року. Почали ми січень з повні, 3 січня вона відбулася в Раку, в вашому 12-му секторі. Оскільки прогноз записується трішки пізніше, ви можете порефлексувати вже і подивитися трішки назад. Повний місяць в 12-му секторі, він що дає? Тобто повня – це енергія завершення, 12-й сектор – це сектор завершення підсумків. І що ми бачимо? Тут завершуються якісь старі внутрішні цикли, особисті питання, які довго тримали вас в напрузі. Якісь приховані ресурси, таланти, потенціал ви починаєте їх усвідомлювати. Якщо для вас актуальна тема імміграції, ось тут завершується процес, який пов'язаний був з тим, що ви робили до цього в цій тематиці. Або якщо ви дуже творча людина, або духовна людина, якщо ви там щось створюєте, якісь відео, фото, YouTube-контент, це ваша тема, тут ж завершується щось, або дає результат для вас.
Тому у нас пам'ятаємо, що повня – це енергія завершення результатів і ясності. 12-й дім – це дуже такий багатоповерхневий дім, він стосується глибинних процесів, еміграції і творчості, і духовності нашої. Тому тут ви могли усамітнюватися, працювати якось з такими з підсвідомими програмами, хотілося побути в своїй мушлі, в своїй ракушці. Я не знаю, як це сказати українською. Отак. Меркурій буде йти в шостому домі до 20 січня. І це така головна енергія цього транзиту – конструктивне і практичне мислення у сфері роботи, щоденної рутини, здоров'я, обов'язків ваших, боргів, які ви, ну, що ви зобов'язані щось зробити. І тут акцент йде на організацію, планування, аналіз і оптимізацію процесів. Які події можливі? Робочі зустрічі, наради, планування, завдання, вирішення організаційних або адміністративних питань, консультації з лікарями, впровадження здорових звичок, все вже ви наїлися на Новий рік, вам потрібно тепер щось все ж таки повертатися до нормального життя. Тож фокусуйтесь на дисципліні, на структурі і плануванні щоденних справ. Щоденні справи для вас дуже важливі, рутинні, графік вашого життя. І використовуйте аналітичний підхід для оптимізації своєї роботи, робочих обов'язків і питань по здоров'ю. А коли Меркурій перейде в сьомий сектор з 20 січня, буде йти по Водолію, головна енергія цього транзиту – це комунікація стає більш такою прогресивною, технологічною, з інноваційним підходом таким, пов'язана з партнерством, спільними проектами, домовленостями, такими міжособистими стосунками. І цей період, ну, можуть відбуватися важливі розмови або переговори з партнерами, або з клієнтами, або контрагентами, і поглиблення, таке обговорення спільних планів, угод в такому ключі. Ви працюєте, ви багато розмовляєте на тему партнерства. Використовуйте сучасний підхід або технології для того, щоб для колективної роботи або для комунікації. Тож з 20 січня використовуйте технологічні інструменти для ефективної взаємодії з іншими людьми. Будьте відкриті до нових ідей у партнерстві та спільних проєктах, але обмірковуйте кожне рішення. Венера, планета краси, задоволення і малого щастя, йде також по Козерогу до 17 січня по вашому шостому секторі. Дивіться, Меркурій буде йти до 20-го, Венера буде йти тут само до 17-го. А Венера дає гармонію, так? Приємні такі маленькі радощі, пов'язані з роботою, щоденною рутиною, здоров'ям, організаційними процесами. І тут які у вас можуть бути можливі події? Ви можете доглядати за собою в цей період, за здоров'ям, робити косметологічні, косметичні процедури, якісь нові б'юті-звички у вас можуть з'явитися в цей час. Ви можете гармонізувати робочий простір або свою рутину, приємні моменти на роботі або в щоденних завданнях ваших, маленькі такі радощі від того, що виконуєте цю роботу. І порада на цей період: сфокусуйтесь на створенні комфорту, гармонію у повсякденному житті. Використовуйте час для себе, для вдосконалення робочих процесів. А коли Венера перейде в Водолія 17 січня, ваш сьомий дім, ось тут головна енергія, приємні події, гармонія перейде в сферу партнерства, спільних проєктів, ділових романтичних відносин. І що дає цей транзит? Нові знайомства, цікаві контакти, гармонізація існуючих стосунків, ділових угод, позитивні події у спільних заходах, в колективних проєктах. Тож цей час Венера дає вам добро, щоб ви використовували її енергію для зміцнення стосунків, партнерських зв'язків. Будьте відкриті до нових знайомств, для гармонізації існуючих взаємодій і взагалі тема партнерства, вона тут йде під гармонійними і сприятливими аспектами. Далі Марс. Марс у нас також йде по Козерогу до 23 січня в вашому шостому секторі. Енергія Марса, вона про вогонь, активність, дії, і вони спрямовані на роботу. У вас багато роботи, ви прям включаєтесь максимально в цю тему, щоденні обов'язки, організація процесів або по здоров'ю. Ви активні в темі здоров'я, що для вас актуально в вашому контексті життя. Які події? Активні дії щодо покращення робочих процесів, вирішуєте питання, пов'язані зі здоров'ям і рутиною, і досягаєте результатів ви в цей час через дисципліну і планування, тому що все ж таки шостий дім – це дім. Тож до 23 січня використовуйте енергію Марса на систематичній роботі, вдосконалення щоденних процесів і уникайте імпульсивних дій і конфліктів на роботі. А коли Марс перейде в Водолія з 23 січня і буде йти в вашому сьомому секторі, головна енергія цієї активності і запал переходить в сферу партнерства, спільних проєктів, ділових романтичних відносин. Тут можуть бути спільні проєкти, бізнес-угоди, активна робота над відносинами, розв'язання питань у партнерстві або взаємодії з колегами чи друзями. Тож використовуйте тут енергію Марса для конструктивних дій у партнерстві. Плануйте кожен крок стратегічно і уникайте конфліктів, тому що Марс все ж таки він може так згоряча дати імпульсивні рішення. Отож, друзі, ви помітили, що в січні формується парад планет. У нас Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс і Плутон. Тобто 6 планет, 60% енергії йдуть по певним сферам вашого життя. Це по шостому і сьомому сектори. І це питання роботи, здоров'я і партнерства, партнерських відносин. Коли у нас рухаються ось так в такій тісній зв'язці планети, воно відкриває ключові можливості на місяць. Тож Вловлювати ці моменти, використовуйте їх стратегічно і спрямовуйте енергію на розвиток, на зміцнення партнерств, на досягнення і результатах. Новий місяць 18 січня в Козерозі, в шостому секторі, підсвічує цю тему. Це дуже сприятливий період для тих тем, які ми обговорили, для щоденних обов'язків, організації процесів, здоров'я і вашої продуктивності. Ви розпочинаєте нові процеси, які закладуть основу для майбутніх досягнень у сфері роботи і сфері здоров'я. Рекомендую використовувати цей час для створення нового робочого плану або організації процесів робочих, початку проєктів, які потребують послідовності і системності. Вдосконалювати щоденні звички, режим, що підвищують вашу ефективність і продуктивність. І турбуватися про своє здоров'я і підтримувати гармонію у повсякденному життю. Тому що тут, де у вас така зв'язочка здоров'я і робота, отут баланс має бути. Не перероблювати, щоб здоров'я не страждало. 23 січня з'єднання Сонця і Плутона відбувається в вашому сьомому секторі гороскопа. Це взагалі потужний цикл змін і глибинної трансформації у темі партнерських відносин, важливих таких взаємодій, особистих союзів. Тобто тут взагалі Плутон йде вже, буде йти по вашому сьомому сектору до 43-го року, він буде випробовувати ваші відносини, трансформувати їх повністю. І коли Сонце кожен рік повертається к Плутону, воно робить коло і з'єднується. Це підсвічує, що потребує переосмислення, очищення і оновлення у ваших стосунках, ділових чи особистих. Взагалі тема партнерства, вона важлива. Тож варто замислитися над питанням, які взаємозалежності у вашому житті віджили себе в темі партнерства і потребують перетворення, що у стосунках варто переглянути і оновити або відпустити. Ось над цими питаннями подумайте і дійте, тому що якщо ви не будете тут діяти, ну, Плутон сам почне діяти. І завжди це не через комфорт. Далі Нептун остаточно переходить в Овна в ваш 9-й сектор 27 січня і залишатиметься там наступні 14 років. Цей транзит він задає довгостроковий вектор розвитку у сфері освіти, подорожі, духовного і особистого росту, розширення світогляду, міжнародних зв'язків, теми закордону, іноземців і глибинного пізнання. У прогнозі на 26 рік я вже детально розкривала цей аспект, обов'язково перегляньте повний прогноз для всіх левів, посилання залишу під цим відео в описі. Одне можна сказати, любі друзі, що цей транзит Нептуна, він допомагає вам ставати більш інтуїтивними, відкритими до нових знань, до підходу до навчання, подорожей, духовних практик, тем, пов'язаних з іноземцями. І обов'язково подивіться відео, а я ще запишу обов'язково про Нептун, все ж таки він потребує окремого відео. Отож, мої дорогі леви, підсумок січня, головні теми місяця для вас – це партнерські стосунки, ділові, романтичні, спільні проекти, угоди, які потребують уваги і конструктивного підходу.
Планування, стратегічне обговорення важливих питань в роботі, в особистих відносинах – все це також важливо. І тема здоров'я, роботи, робочих обов'язків червоною такою стрічечкою проходить через весь ваш січень. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відеопрогнози, корисні поради і мої нові проекти. Тут зі мною ви плануєте кожен місяць з ясністю, впевненістю і з правильною стратегією. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!